Проект національного військового меморіального кладовища отримав позитивний висновок від держави. Наступний етап – оголошення тендеру та відбір підрядника для будівництва. В першу чергу буде збудовано сектори поховань, колумбарні стіни, будинок трауру, під'їзну дорогу тощо. Національне військове кладовище буде розташовано в Київській області в селі Гатне Фастівського району.
На цю та інші теми поговоримо з Олександром Порхуном, тимчасово виконуючим обов'язки міністра у справах ветеранів України. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отже, про об'єкти на кладовищі почести вже згадали. Все ж більш детально, що планується побудувати на цій території, ну і хто буде, власне, будувати?
Ну, безпосередньо ви вже проговорили деякі елементи, які будуть в першу чергу будуватися. Так, ми пройшли експертизу, отримали позитивний висновок. Наразі готується документація на об'явлення торгів. Безпосередньо після закінчення торгів ми зрозуміємо, яка компанія переможе в Прозоро, і будемо знати, хто буде будувати. А так починаємо роботу в побудові. Закладено це під'їзна дорога, це безпосередньо вхідна група, це сектори поховань, як традиційним способом також будуть будуватися колумбарні стіни, будинок трауру. І безпосередньо починаємо роботу на відпрацювання проектної документації на другу чергу для того, щоб не втрачати час і проект рухався вже з нормальними темпами, тому що будівництво національного військового меморіального кладовища чекають дуже багато родин загиблих захисників, захисниць України, що дасть змогу з почестями похоронити тих воїнів, які віддали найцінніше – це своє життя.
А терміни будівництва заплановані, коли можуть відбутися перші поховання?
Так, безпосередньо терміни заплановані. Можу сказати, що перше поховання 100% відбудеться в цьому році, але ми ці терміни будемо пришвидшувати, і я думаю, на початок осені, середина осеня ми почнемо вже хоронити наших воїнів. Тому роботи зараз ідуться, і тим паче погода нам дозволяє, немає дощів, і я думаю, після переможця компанії, яка буде будувати, в принципі, кидаємо всі сили на будівництво першої черги.
Угу. Щодо ситуації з місцевими жителями, чи владнали суперечки з жителями селища Мархалівка, які виступали, нагадаємо, проти будівництва Національного військового меморіального кладовища?
Дивіться, наразі досі тривають дискусії різного характеру. Зі сторони Міністерства у справах ветеранів було безпосередньо організовано на місце, де розташоване майбутнє національне військове меморіальне кладовище. Я сам особисто їздив 3 рази, спілкувався з місцевими жителями. Знаєте, таке складається відчуття, що безпосередньо ми розмовляємо зовсім на інших мовах. Тобто люди захищають ліс, люди не хочуть, місцеві жителі, чути безпосередньо всі аргументи, які надає і державна установа Національне військове меморіальне кладовище, і Міністерство у справах ветеранів України. На сьогодні можу сказати, що ми йшли не в приватну експертизу, а в державну експертизу для того, щоб цей документ був випущений, і це підтвердження того, що на даному місці, на даній локації можна будувати національне військове меморіальне кладовище. Але поодинокі мітинги жителів проходять. От можу сказати, що в минулий четвер також, це другий вже під стінами Міністерства у справах ветеранів був мітинг. І коли ми виходимо, показуємо документацію, ну начебто все ок. А коли приїжджаємо на локацію, де збираються місцеві жителі більше там 60-80 людей, знаєте, ну якщо ти пояснюєш, а в відповідь тобі кричать, то діалогу ніколи не буде. Я розумію, що деякі місцеві організації підключилися, вони збирають експертизи, але не державні експертизи, роблять якісь екологічні висновки. Але хочу вас запевнити, що Міністерство у справах ветеранів разом з Державною установою Національного військового меморіального кладовища давно ці експертизи робило. Також є і експертиза на рахунок ґрунтових вод. Тобто ці всі документи є, ці всі документи показуються. Ну, дискусія триває.
Ну, направду, так, направду, де би не було обрана ділянка під меморіал, завжди хтось скаже, що поруч річка, поруч ліс, поруч село або бодай ще щось.
Дискусія триває, можу сказати вам одне.
І тут варто...
А яка, я коротко хочу поточнити, яка там приблизна відстань між житловими будинками і цим меморіалом?
Дивіться, йде повна маніпуляція фактами. Ну, до прикладу поясню. Загальна ділянка, вона складає майже 270 гектарів. З 270 гектарів Національне військове меморіальне кладовище, воно буде побудоване на 130 гектарах. Тобто ми взяли від Одеської траси і рухаємося в напрямок прилеглих населених пунктів. От до першого сектору поховання від населеного пункту мінімальна відстань – це 500 метрів, максимальна відстань – це 700 метрів. І цей ліс, він залишається буферною зоною. Тобто цих 136 гектарів, які не будуть використані під національне військово-меморіальне кладовище, він являється буферною зоною між національним військово-меморіальним кладовищем і населеними пунктами. Но я хочу вам сказати, що згідно будівельних норм відстань до населеного пункту складає 300 метрів. Ми дотримались 500 і 700 метрів. Тому ті запитання, які задають місцеві жителі, до прикладу, спочатку вони кажуть, не будуйте кладовище, віддайте всі гроші на ЗСУ. А потім будуйте кладовище тільки в зовсім іншому місці. Ми не проти будівництва кладовища, тільки не біля нас. Ну, тому, розумієте, нам треба визначитись. Ми в цьому напрямку визначились, ми пройшли і отримали позитивний звіт державної експертизи. І наразі зараз об'являємо тендер на переможця тої компанії, яка буде будувати, і починаємо будівництво. Тому що для мене самого, як військового, як ветерана, я розумію, я втрачав також своїх побратимів на війні, і я розумію, та ситуація, яка склалася, ми повинні гідно шанувати подвиги наших героїв, ті, які повернулися на щиті. Тому це пріоритет держави, і в цьому напрямку Міністерство у справах ветеранів рухається. І я думаю, на осінь цього року ми почнемо ховати наших полеглих героїв.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися. Спасибі за розмову. Олександр Порхун, тимчасовий виконувач обов'язки міністра у справах ветеранів України.